Доброго дня, панове! Будемо сьогодні говорити про програму Yaaic, а саме про, останній, про останній фікс, який був доданий в репозиторій. Я нагадаю, ми з вами переносили константи відповідно з лайаута у Activity, після чого, відповідно, потрібно було здійснити необхідні модифікації для того, щоб не було цього подвійного використання константів. Тому що насправді, е, насправді платформа Android передбачає наявність так званих values. Тобто у нас, якщо подивитися у дерев, у дерево відповідно проекту, тут у нас є така цікава тека, яка називається Values. Тобто вона знаходиться у теці з ресурсами. Ось ця тека. Тут, відповідно, зберігаються усі константи, які застосовує програма під час своєї роботи, в тому числі, у тому числі локалі, тут розміщаються налаштунки, налаштовуються, також розміщуються різні копірайти, усе, що пов'язано зі, стати-, зі статичними даними. Тобто усе це, відповідно, розміщується відповідно у цій теці. Проте, якщо необхідно здійснити інші операції, пов'язані з, із статичним зберіганням даних, можливо, варто все ж таки застосовувати якісь інші способи зберігання інформації, тому що насправді ці константи, вони носять, так мовити, глобальний характер. Тобто у нас, у нас у цій теці, відповідно, зберігаються константи, що глобально застосовуються у всій програмі. Але можуть бути, можуть бути, наприклад, і локальні константи, константи, які призначені виключно для застосування в одному місці у програмі. Насправді таке теж можливо. От давайте все ж таки повернемося до коду програми, якщо ми подивимось ще раз, що було здійснено в, в, в останній раз. Ось, як бачите, ось це Activity and Server Activity. Нагадую, ми з вами правили відповідно Activity, що виводить, відповідно, виводить відповідно вікно для того, щоб можна було заповнити налаштунки для нового сервера. Ну, насправді, це Activity вже відповідно відкрито, відкрито, відповідно, воно вже відкрито, відповідно, у I D E Eclipse. Е, мабуть, буде багатьом цікаво, що це все ж таки за версія Eclipse. У мене є дистрибутив, який я збирав у далекому п'ятнадцятому році. Відповідно, у той час, коли я почав вивчати платформу Android по відеоурокам з інтернету, а потім я купив собі книжку і так. Отже, це ніщо інше, як Eclipse Juno версії чотири два два. Саме цю версію Eclipse я застосовую, в принципі. От. Чому я не застосовую студію? Тому що, тому що мені потрібен наразі тільки, тільки четвертий Android, саме для роботи із цієї програми, та ще є кілька програм, які були написані саме у цьому середовищі.
Відповідно, продовжуємо. Отже, ось цей код, що був доданий, відповідно, в останньому коміті. Тут, відповідно, ми можемо, ми можемо побачити, відповідно, додаткову гілку до умови, що, відповідно, запускається, коли відсутній intent. Тобто, коли у нас, відповідно, intent відсутній, і нагадую, intent — це такий механізм в середовищі Android, який дозволяє передавати інформацію між Activity. Тобто, якщо у вас є Activity, можна, відповідно, передати інформацію в Activity, і можна також, відповідно, відповідно, можна організувати, можна організувати обмін даними між, відповідно, додатками, між сервісами, все це також можна, можна здійснити за допомогою цього інструменту. Тобто, відповідно, в Android є така річ, яка називається Intent, яка призначена для обміну даними між, відповідно, між, між сутностями Android. Тобто, в даному випадку, в даному випадку ми маємо Activity. Я нагадаю, що таке Activity — це таке вікно. Тобто у нас, у нас відповідно, ну, по, по аналогії з, відповідно, з, наприклад, з веб-браузером. Тобто, що таке Activity? Це таке, це така сторінка, яка може, очевидно, і відсилати дані, і приймати дані. Відповідно, як, як це здійснити? За допомогою інтенту. Тобто у нас є intent, який дозволяє, відповідно, нам, нам, відповідно, або завантажити дані, або відправляти дані, або можна, наприклад, викликати вікно з, з, з якимись даними. Тобто це відбувається, наприклад, коли ми, наприклад, ну, я, наприклад, зараз не зможу це вікно відредагувати. Тобто це підключення. Коли, відповідно, коли, відповідно, вікно з налаштунками сервера відкривається, воно, відповідно, просто отримує intent з тими даними, відповідно, відповідно, після чого воно їх, воно їх відображає. Таким чином це працює. Отже, що я сьогодні насправді хотів зробити? Є така, є така цікава річ у чекбоксі. Це, відповідно, layout, який є, який є, відповідно, частиною платформи Android. Тобто, що тут необхідно було зробити? Я, якщо ви зараз, якщо ми зараз просто відкриємо Activity, яке у собі має, відповідно, яке у собі має, я думаю, вже всі побачили, що насправді сталося, яке у собі має відповідно список полів для заповнення нового сервера, ми тут побачимо, що чекбокс вже встановлено. Чому так? Тому що насправді цей код був вже перекомпільований, але у сорцях зміни, цих змін, змін вже немає. <laughs> Тобто я їх, я відповідно перекомпілював код і після чого додав, додав відповідно, задеплоїв цей код, код на віртуальну машину.
Що я насправді хочу зробити? Насправді є дуже цікаве, цікаве питання, чи варто, чи варто змушувати користувача по замовченню застосовувати захищений порт, захищений порт I R C. Чи це, в принципі, доцільно? На мою думку, мабуть, ні, але все ж таки, все, мабуть, все ж таки варто все ж таки застосовувати все ж таки захищений порт для того, щоб, так би мовити, безпечно спілкуватися в інтернеті. От що з цим робити, насправді я не знаю, але є одна цікава, цікава думка, мабуть, все ж таки варто додати цей порт. Тобто, мабуть, все ж таки варто додати цей прапорець безпосередньо у layout, який описує оце вікно. Тому що, як бачите, зараз тут нічого немає, що з цим пов'язано, проте, насправді, платформа Android нам це регламентує. У нас є такий цікавий Android, відповідно, у нас є, є таке цікаве поле, яке називається checked. Якщо ми тут поставимо, відповідно, true, тоді, відповідно, у нас після завантаження, відповідно, Activity у нас буде, відповідно, чекбокс буде по замовчуванню checked. Тобто у нас чекбокс буде, буде відповідно, в активному стані. Також я насправді я хотів перевірити оцей код, те, той, що ми з вами додавали в минулий раз. Відповідно, у нас тут є ось така цікава умова. Тобто давайте насправді ще раз розглянемо, як насправді це працює. Тобто всю умову. Ось, відповідно, у нас, відповідно, ну це очевидно, що це клас, який був наслідуваний від, відповідно, у нас тут насправді застосовуються фреймворки, які, які в свою чергу був наслідуваний від наступних класів. Тут тільки OnClicker є Sherlock Activity. Я насправді не особливо вивчав, як насправді оце, цей клас влаштований всередині, я займаюся тільки зараз насправді тільки програмою Yaaic. Як бачите, тут є кілька бібліотек, які застосовуються для, відповідно, роботи цієї програми. Але зараз ми, відповідно, розглядаємо саме оцю умову. Ось так, ось, де ж, де ж, десь тут. Десь тут, ось тут, як бачите. Відповідно, є така, є так, є така цікава річ в інтентах, яка називається Extras. Extras — це ніщо інше, як додаткові дані. Тобто, коли нам потрібно, коли нам потрібно, відповідно, передати дані в Activity, ми, відповідно, застосовуємо put extras, який дозволяє нам передати дані в Activity. Відповідно, після того, коли запускається Activity, воно перевіряє, чи дійсно ці дані були отримані. Якщо даних немає, то, відповідно, ми тоді запускаємо, відповідно, вікно з, з, деф, з дефолтними значеннями. Якщо, якщо ж дані якісь були, тоді ми, відповідно, перевіряємо, чи був ключ. Якщо ключ був, тоді ми, відповідно, відкриваємо, відкриваємо базу даних і, відповідно, по, ключ, по ідентифікатору витягуємо всі дані з бази даних, що стосуються конкретно цього сервера. І тоді ми, відповідно, відповідно бачимо не просто порожні лаштунки, а бачимо, відповідно, давайте, наприклад, я від цього сервера відключуся.
Ось так, відключуся від цього сервера. І відповідно, якщо ми зараз запустимо редагування вік, вік, цього сервера, ми побачимо, що е, дані у нас, тобто у нас поля вже цей раз заповнені. Тобто це означає, що дані були завантажені з бази даних. Тобто, тобто поля вже щось при цьому у собі містять, тобто вони не просто, не просто порожні, а десь ці дані взялися. Тобто саме оцей код цим займається. Тобто, якщо, відповідно, у нас intent мав, мав якесь значення, тоді, відповідно, у нас е, перевіряється, чи був, чи є такий, <coughs> чи є такий ключ. Якщо ключ був, вибачте, будь ласка, якщо, якщо такий ключ був, тоді ми, відповідно, створюємо, відповідно, екземпляр бази даних і, відповідно, виконуємо запит до бази даних. І, відповідно, у нас є, як бачите, кілька полів у цьому класі, які відповідають саме за збереження даних. І після чого ми ті дані, відповідно, деплоїмо, відповідно, у поля у Activity Android. Після чого ми, ми ці дані, ми ці дані бачимо вже. Після чого ми, ми ці дані бачимо у вигляді записів у полях. Тобто ці дані, очевидно, що всі, всі поля, ясна річ, що можна від, відредагувати за необхідності, але як бачите, але як бачите, я цього не роблю. Ось так. Ну, тому що це просто презент... Не те, що презентація, я просто покажу, як ця, як ця річ працює. До речі, цікаве зауваження, чомусь е, програма Yaaic по замовчуванню не дозволяє нам, ну, тобто, в принципі, не дозволяє нам створити підключення, якщо в нас не заповнене поле RealName. Насправді, RealName, поле RealName має містити у собі якісь дані, мабуть, але все ж таки ми цих даних безпосередньо не бачимо, тільки якщо додатково їх, їх перевіряти, наприклад, через Whois. Якщо перевірити, відповідно, запис через Whois, то ми, відповідно, побачимо там, відповідно, ім'я людини, що, яка є власником, очевидно, цього облікового запису. Ось так. Я ще раз нагадую, на нашому сервері E T H є, відповідно, реєстрація. Без реєстрації ми, ви просто отримуєте, ви просто отримуєте нік з тільду. Якщо ж ваш нік був зареєстрований, тоді, відповідно, тільди у вас не буде. Ну, схожа поведінка буде при наявності іденту. Якщо у вас є ідент, тоді, відповідно, у вас також не буде тільди. Ось так. Проте, якщо ви хочете мати доступ до додаткових сервісів, вам обов'язково потрібно мати реєстрацію. Ось так. Тому що без реєстрації ви, ви будете, ви будете мати тільду, тобто ви будете фактично анонімним користувачем.
Тобто, будь-хто, тобто, будь-хто буде мати, тобто, тобто будь-хто зможе підключитися до сервера з вашим ім'ям і, відповідно, від вашого імені, говор-, імені говорити, ну, за умови, якщо, звісно, що це ім'я буде е, вільне. Тобто, якщо, ну, ось, та, ось така річ. Ось, о, отак. Тому, повертаючись, повертаючись до того, чи, чи варто застосовувати насправді, е, чи варто застосовувати насправді по замовчуванню захищений порт е, для I R C, ну, так мовити, питання риторичне. Ну, я насправді не впевнений, чи це потрібно робити, проте, як, як бачите, я вже з цим, я вже з цим експериментував. Ну, насправді, єдина причина, чому я вирішив додати оцей чекбокс, тобто, тобто оцей запис, оцей додатковий код, це все ж таки, я хотів все ж таки перевірити, чи дійсно оця, оця моя правка, чи вона дійсно працює вірно, чи, чи, чи тут усе добре. Ну, як ви бачили всі, насправді все це вірно функціонує, тобто код дійсно, дійсно працює так, як потрібно, тобто під час, відповідно, запуску у нас, відповідно, перевіряється чекбокс, тобто, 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 коли викликається метод onCreate, відповідно, у нас, тобто класу EndServerActivity, у нас, відповідно, це, це відповідно перший, перший метод, що запускається у цьому Activity, якщо, тобто у цьому класі, і, відповідно, якщо у нас, відповідно, був чекбокс встановлений, тобто через layout ось тут, тоді у нас, відповідно, порт автоматично вказується як порт для статичних з'єднань. Повертаючись, повертаючись до, те, до теки values, чи можна, в принципі, розмістити, розмістити оці константи безпосередньо у призначеному для цього місці, ну не знаю. Розумієте, панове, насправді, у чому проблема? Насправді, порти дефолтні — це насправді дуже важлива річ. Тому, на мою думку, все ж таки варто розмістити оці записи саме у текі, у теці values. І навіть, я навіть окремо перевіряв, чи в Android є така можливість, чи є, чи можна створити відповідно файл, який буде відповідно розміщувати у собі інти. Тому що якщо ми насправді, якщо ми подивимося просто. Ой, вибачте, будь ласка, як це насправді виглядає зараз. Тобто, які насправді змінні є. Які насправді змінні є у теці values, ми побачимо, що тут інтів немає. Насправді, насправді документація на Android нам регламентує, як насправді цей файл має називатися, він має називатися integer, ну насправді ім'я файла може бути довільне, єдине зауваження, що все ж таки ім'я файла повинно мати розширення X M L. Якщо вам дійсно потрібно розміщувати константи, е, розміщувати константи у теці values, ви це також можете зробити. Тобто, якщо вам потрібно безпосередньо зберігати інти, Ви це також можете зробити, для цього застосувавши для цього відповідно файл integer крапка X M L, проте, як я вже казав, насправді е, ім'я файла це, так мовити, так мовити, особиста справа кожного, ну тим не, тим не менше, у документації на Android є приклад, де можна, тобто ім'я файла, і очевидно, що, як я вже казав, ім'я файла може бути як integer, тобто, тобто, тобто integers. Тобто, насправді, розробники Android розуміли, що, можливо, комусь дійсно знадобиться така необхідність розміщувати у теці values файл із константами саме інтів, тобто із списком інтів, тобто не із спис-, зі списком інтів, а сп-, а все ж таки, тобто файл, який у собі має містити безпосередньо інти. Тобто, насправді, це можливо і потрібно зробити, мабуть. Ну, як я вже казав, як бачите, у коді вже були константи, але знову ж таки, я не впевнений, чи це доцільно. То, чи можна, в принципі, розміщувати ці файли, чи можна ці файли розміщувати, тобто, чи варто взагалі пе-, роз-, ро-, для цього створити окремий файл у теці values? Ну, мабуть, все ж таки це зробити можливо, проте, як я вже казав, порт, е, порти по замовчуванню це надзвичайно важлива річ, тому я все ж таки схильний до того, що все ж таки розмістити ці константи у теці values. Ось, на мою думку, це буде більш ніж доцільно, якщо зробити все ж таки окремий файл, який буде безпосередньо зберігати у собі дефолтні порти. Проте, я думаю, що це буде не дуже виглядати гарно саме, саме у коді. Е, ну, насправді, який, насправді, основний, основна думка щодо застосування констант, я вже пояснював в одному з роликів, насправді в описі до одного з роликів я вже пояснював, що якщо у вас є глобальні константи, тобто значення, що по-, що, що повторюється у кількох місцях у вашій програмі, мабуть, все ж таки варто зробити г-, глобальні константи саме для цих значень, тому що якщо буде потрібно це змінити якось так чи інакше, тоді ви це зможете зробити, або, ну, і знову ж таки, це буде значно, код буде значно охайніше виглядати. Я ще раз нагадую, що почалася оця вся перипетія з, відповідно, константами. Раніше порт розміщувався тільки в одному місці, саме в лайауті і все. Ось тут. Ось тут. Тобто це ніщо інше, як, е, відповідно, layout, що відповідає за відображення, тобто, тобто, відповідно, view, edit text, що безпосередньо ві-, відповідає за оцей порт, тобто за вид оцього поля. Відповідно, більше ніде цієї константи не було. Проте я захотів додати, додати функціональність, що дозволяє автоматично з-, ой, що дозволяє автоматично змінювати ти-, наспра-, насправді вже є оновлення для цієї віртуальної машини, можливо, я п-, я пізніше це оновлення спробую завантажити. Можливо, там, там цього підмигування немає.
От. Я ж, я на минулому відео бачив також, що було це дивне підмигування. Ось оця фіча, так би мовити, коли ви, коли ви відповідно ставите, знімаєте чекбокс, за умови, що застосовується стандартний порт, тоді у вас порт автоматично змінюється на інший стандартний порт. Тобто, у випадку, якщо у вас S S L, тоді, відповідно, порт буде шість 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 сім. А якщо у вас, відповідно, у вас non-S S L, тоді, відповідно, у вас буде, у вас порт буде інакший. Таким чином ця річ працює. От. Тому, що було зроблено, я вже пояснив в одному з, в одному з роликів, відповідно, відповідно текст, оце поле, відповідно, містить тепер просто нуль. Тобто, оце число, що ви бачите, вже підвантажує сама програма. Тобто, раніше це, раніше це було просто константа, тобто це було, була просто строка, а тепер це значення береться безпосередньо із програми. Ось так. Тобто, ну, насправді, я оцю парадигму відновив, тобто зараз, насправді, константа розміщується тільки в одному місці, тобто під час запуску, під час запуску програми значення по замовченню береться, береться безпосередньо із константи із типом int. І відповідно від, від, відбувається перетворення типів і завантаження цих даних безпосередньо у цей layout. Якщо ж потрібно змінити дані пізніше, тут ці константи, вони локально доступні і з ними можна працювати. Ну, насправді, ця константа, вона є все ж таки локальна, тобто вона не, вона не є глобальна, що, можливо, теж з точки зору, з точки зору парадигми програмування, можливо, це теж не те, що дуже добра річ. Проте, я насправді не те, що дуже хочу змінювати, змінювати оцей код, тому що насправді є доступ до всіх необхідних ресурсів для того, щоб можна було ці значення змінити у view. Таким чином, насправді, це працює вже зараз так, як потрібно. Тобто, по замовченню ці дані доступні локально, тобто і за необхідності, за необхідності ці дані також можна змінити, якщо це, звісно, потрібно. Тобто, тобто за які необхідності, якщо, відповідно, у нас, як я вже казав, тоді додаткова, додаткова, додатковий метод, який, відповідно, реагує на зміну цього, оцього чекбоксу, використовувати S S L. Якщо, відповідно, ми, відповідно, запускаємо цю функцію, то ці дані, вони доступні локально у межах цього класу, і доступ до них також є. Тому, чи варто розміщувати оцю константу глобально, насправді питання, так мовити, риторичне. Насправді, доступ до цієї константи можливо і знадобиться, тому що я, я вже, я вже насправді дивився, де ще застосовується цей порт, тут є відповідна бібліотека, яка працює безпосередньо з I R C, ось ця штука. Тут теж десь є цей порт, я вже точно не пам'ятаю, але я грепав код, і там дійсно десь, десь та константа є, але очевидно, що, ну, мабуть, все ж таки доступ до, до цієї константи буде, буде також, мабуть. Я ще це питання насправді не вивчав, ось так. Але якщо... Я насправді не певний, чи варто взагалі чіпати оці константи, це виглядає, насправді, на мою думку, доволі добре. Ось так. Тому що все ж таки бібліотека — це бібліотека, бібліотека — це Не варто просто так правити бібліотеки. Бібліотека це там може бути інший автор. Там, то, ну, очевидно, що, що точно, ну, як бачите, початковим автором цієї програми є пан Себастьян Каспарі, тобто саме цей е, чоловік написав цю програму разом зі своїми друзями. Ось, а я, так мовити, продовжую його справу. Тобто я намагаюся дещо, що, що мені потрібно оптимізувати, щось, щось, щось переробити, роблю те, що мені потрібно. Насправді, тобто у межах ліцензії джі пі ел. Ось так, відповідно, усі мої правки є на GitHub, і відповідно я також по цих правках роблю окреме відео. Ось як бачите, сьогодні я розказую безпосередньо, безпосередньо про е, правку у лайауті, яка дозволяє, відповідно, поставити чекбокс, ось цей, по замовченню, і відповідно, поки що я не впевнений, чи потрібно цей чекбокс ставити по замовченню, тому що насправді цей чекбокс, цей чекбокс, можливо, не, не потрібно взагалі встановлювати. Але чи варто додати оце поле, я насправді хотів би просто додати оцей запис, який був відсутній початково. Ну, я насправді, всі, як бачите, всі на відео його додав. А тут поставити, відповідно, false. Для чого? Для того, щоб пізніше за необхідності можна було його змінити. Тобто, щоб можна було цей, відповідно, прапорець змінити на true, і, відповідно, відповідно, програма по замовченню буде, буде, е, буде від вас вимагати саме захищеного з'єднання. Ось так. Тобто, якщо, якщо застосовується цей чекбокс, чекбокс, відповідно, у нас програма буде застосовувати, е, відповідно, шифри шифрування до вказаного порта. Ось так. Тобто, якщо це, звісно, потрібно, це, звісно, можна зробити. От. Але чи це робити потрібно по замовченню, насправді, це питання. Чому? Тому що є, є одна маленька проблема, якщо у вас є чат, якщо, якщо у вас є власний, власний чат, і відповідно, якщо користувачі будуть підключатися до цього чату по незахищеному з'єднанні, відповідно, весь трафік, весь, весь трафік в вашому чаті буде летіти через весь інтернет у незашифрованому стані. Тому це, тому що це добре чи ні, насправді, так мовити, питання риторичне. Тому що робити з цим питанням, ну, що з цим можна зробити, ну, не знаю. Просити кожного користувача поставити оцей, оцей прапорець, мабуть, буде невічливо, тому що... А якщо, якщо цей прапорець буде ставити по замовченню, то це теж не дуже добре, тому що для чого, ну, очевидно, що, мабуть, все ж таки треба зробити хорошу документацію, що, як, як оце налаштовувати. От. Тому що, чи застосовувати ес ес ел, насправді, мабуть, все ж таки варто, тобто, змінити ес ес ел на ті ел ес, це теж цікаве питання, тому що ес ес ел, мабуть, на час вже ніхто не застосовує, всі застосовують ті ел ес, це, ну, дещо новіша технологія. Насправді, питання ще вистачає, насправді, тому, що я думаю, я, мабуть, сьогодні додам оцей, оцю правку ще в репозиторії, який додасть оцей прапорець. Тобто, він, цей прапорець особливо нічого не робить, це просто... Ну, я, ясна річ, що по замовченню у цьому лайауті чекбокс знятий, чекбокс отак знятий по замовчуванню, тобто без вказання цього прапорця, але якщо його вказати додатково, то це, мабуть, буде краще рішення. Ось. Але, мабуть, не варто ставити оцей чекбокс по замовчуванню. Ось так, тому що, мабуть, це не потрібно. Ось так. Тому, мабуть, на цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.